Це не сонечко світить, це світить відкриття Комфі з четвертого по шосте жовтня в Ходосівці в Т Ц Мегамаркет. Приходь на осліплюючі знижки до п'ятдесяти відсотків та п'ять відсотків повернемо бонусами.
Комфі – це number one з техніки та гаджетів. Ось.
Пікай знижечки із застосунком Сільпо. Цінодіджики Сільпо. Щоб насіння добре мати,
Давай, давай, бігом, передача починається.
Не потрібно поспішати. Непростий це все ж процес. Тут важливий кожен жест.
Санич, тільки тебе чекаємо.
Є насіння для родини та для цілої країни. Сан Санич десять років якісне насіння для тебе глядіння.
Приємного перегляду.
Викликаю монстрів прикольних страв.
Томатожер і кетчуп Торчин для дітей на поготові.
Картопелько, зберігайте спокій. У вас є право на прикольність.
Такий смачний, бо з натуральних інгредієнтів та без крохмалю. Кетчуп Торчин для дітей на варті прикольних страв.
Ем, а де мій рябчик?
Чікс Еф Ем смакує в дорозі.
Зручна пачка, багато білка.
Реально, курячі сушені слайси.
Ефективний снек рябчик. Чікс і наївся.
І студенти, і в артистки, візажистки, в журналістки. І у мами також є міцелярна вода від Гарньє. Ми, дівчата, дуже різні, малюємо стрілки, тушуємо смоки. Та у нас є дещо спільне, це спонжик з міцелярною водою.
Міцелярна вода від Гарньєр. Мій б'юті бестселер.